А зараз ми переходимо до специфічних якісних реакцій. І перша реакція, яку ми будемо розглядати, це ксантопротеїнова реакція. Вона характерна для альфа-амінокислот, які містять ароматичні кільця. До них відносяться триптофан, тирозин та фенілаланін. Дані амінокислоти, а також білки та пептиди, що містять залишки цих амінокислот, нітруються концентрованою нітратною кислотою з утворенням ароматичних нітросполук жовтого кольору. При додаванні лугу ці ароматичні сполуки перетворюються на солі хіноїдної структури, які мають помаранчеве забарвлення. Для досліду нам знадобиться розчин яєчного білку 1%, концентрована нітратна кислота, 30% розчин гідроксиду натрію, спиртівка та тримач для пробірки і сама пробірка. У пробірку наливаємо 1 мл розчину яєчного білка 1%. Додаємо до нього 2-3 краплі концентрованої нітратної кислоти. Дуже обережно. І дуже обережно нагріваємо пробірку. Спочатку прогріваємо пробірку, а потім вже безпосередньо її нагріваємо. Спостерігаємо за зміною кольору розчину.
Бачимо, що розчин жовтіє. Ось він вже має жовтий колір. І після охолодження будемо далі додавати до нього гідроксид натрію. Розчин охолов. Як ми бачимо, він має жовтий колір, оскільки в ньому утворилися ароматичні нітросполуки. Тепер, коли ми додамо 30% розчин гідроксиду натрію або можна додати концентрований розчин амоніаку, то забарвлення стане більш насиченим, більш помаранчевим. Додаємо приблизно 10 крапель. То забарвлення одразу змінюється на помаранчеве, оскільки в ньому у розчині утворюється сіль хіноїдної структури, яка має помаранчеве забарвлення.